Чарівні пані, ми продовжуємо з вами працювати із задоволенням та любов'ю з нашим прекрасним тілом. І сьогодні ми знов розминаємося, але сьогодні ми робимо акцент на низ тіла. Олена Дубас я, рухайтеся разом зі мною, мій аккаунт @dolenafit, підписуйтесь і робіть зі мною всякі різні дуже корисні тренування для нашого жіночого здоров'я. Сьогодні в нас будуть 5 основних вправ, але також зверніть увагу на бонусні рухи між основними вправами. У тому рахунку потряхування ногами та руками. Це дуже корисно для м'язів, зв'язок та фасцій. Перша вправа. Ми крутимо тазом, робимо кола в один бік кілька разів, в інший бік кілька разів, а також чергуємо без перерви то в один, то в інший. Кожну вправу сьогодні ми будемо робити по 5-10 разів. Підходів буде 2, але ви завжди можете, нагадую, зробити більше як вправ кількість разів, так і кількість підходів сетів, а можливо менше, якщо тіло потребує не дуже перевантажувати його. Хоча, прекрасні дівчата, це усього лиш розминка, і тому навряд чи вона вас перевантажить. А ми вже зробили першу вправу, покрутили тазом і треба гарненько струсити ноги. Відчуйте пружню м'якість тканин. Робимо другу вправу, стопу тримаємо такою собі сокиркою, пальці на себе. Тягнемося у просторі п'ятою і переносимо ногу вперед-назад, але не болтаємо. Доволі чіткий рух. Тут треба також тримати баланс, тому не перевалюйтесь на один бік. І по факту ми робимо згинання-розгинання у кульшових суглобах. Зробіть 5-10 разів одна нога, 5-10 разів друга. І почергуйте десь також по 10 разів. Згинання-розгинання в кульшових, а також, якщо ще додати ротації, це головний рух для наших ніг. І це рух, який ми використовуємо кожен день під час ходи, під час нашого кроку. Тому цей рух повинен в нашому тілі бути налаштований ну прям ідеально, щоб ми не травмувалися у нашому звичайному житті під час звичайного кроку. А зазвичай, дівчата, що? Зазвичай найбільше травм ми отримуємо у звичайному житті. Ось так. Ну, а ми вже другу вправу зробили і також не забуваємо струшувати ноги і поїхали далі. Третя вправа і вже акцентуємо на рух у колінах. Точніше, працюємо по черзі кожною ногою.
І буде також кілька частин. Спочатку невеличке згинання-розгинання коліна, а потім робимо також невеличкі кола. Будьте обережні, працюйте по своїм можливостям. І ви завжди можете контролювати амплітуду рухів. Якщо ви будете це робити, ви ніколи собі не нашкодите. І тому своєму прекрасному тілу ви завжди зможете дозволити, якщо не повноцінні силові тренування, то подібні розминки точно. Ногу, як я демонструю, можна трошки притримувати долонью, щоб відчувати рух, щоб якби показувати своєму тілу, що треба робити. І прекрасні, не забуваємо дихати. Дихання хай буде просто вільним, як би ви дихали у звичайному житті. Але дихайте. Концентруючись на таких невеличких вправах, автоматично не затримуйте дихання, перевіряйте себе. Четверта вправа на підході. Переносимо вже акцент на саму стопу, але тут відчувається за рахунок руху стопи і рух і у колінах, і у кульшових. Так само, як і у попередній вправі, до речі, рухаючи коліном, ми працювали і тазостегновим кульшовим, і стопою гомілкостопом. Що, до речі, зайвий раз підтверджує, що наше тіло не окремі шматки, воно комплексне та єдине. Тут ми якраз і робимо необхідні нам у житті ті самі ротації, про які я вже казала. Я казала про ротації в кульшових, але ми вже знаємо, все взаємопов'язано. І тому ротації стопи також співзвучні тазу. І колінам, до речі, теж. Тому що якщо нашому тілу робити все вірно, по-здоровому, то коліна є позитивними заручниками між тазом та стопою. Робимо п'яту в підході вправу, такий собі гімнастичний рух, також стопою працюємо. Підошовне згинання. Чергуємо стопи по 10 разів, дихання вільне, не затримуємо. Посміхаємося час від часу, теж корисно. Стопа, не дивлячись на її маленький розмір, якщо порівнювати з розміром усього тіла, це наша опора. Це головне в нас, якщо враховувати, що Homo sapiens все ж таки є прямоходячий вид. І тому стопи наші повинні бути мобільними, рухомими, функціональними, допомагати нам нести наше тіло. Але з амплітудою руху все ж обережно, дівчата. А ми вже зробили, пострушували і витягуємося у нахилі. Зробіть, дівчата, ось такі, якби виляння хвостиком, як собачки. Або будь-яка, наприклад, домашня тваринка, коли вона радіє в один бік хвостиком та в інший, через витягування. Маленька, але дуже приємне і дуже помітне, і корисне для тазу. Ніжки теж пострушувати і поїхали. Другий підхід, перша вправа. Робимо коло тазом. Це така загальна вправа, вона дуже добра, але обережна Вмикає і кульшові, і коліна, і гомілкостоп. Також дуже гарно дає нам відчути нашу опору. Стопи, ви вже знаєте це. А звідси логічно і працю м'язів ніг. Кілька разів в один бік, кілька в інший і обов'язково почергувати. До речі, з кожним колом амплітуду ви можете нарощувати, якщо це вам, вашому тілу приємно. Ми ж пам'ятаємо, що подібні руханки можна робити як окремий варіант, увімкнути суглоби, дати своєму тілу життя, а також як розминка на низ тіла перед силовим тренуванням або частина більш повної розминки перед комплексним тренуванням. Ви можете виконувати цю розминку в різних ситуаціях. Працюємо далі, робимо другу вправу, згинання-розгинання кульшового суглобу. Рух чіткий, нога рівна, але можна трошки зігнути у колінному суглобі, але закріпити, застабілізувати те згинання, щоб нога чітко працювала при русі у суглобі через м'язи. Тут прям баланс треба утримувати, але якщо прям тяжко, будь ласка, дівчата, підійдіть до якоїсь опори вертикальної, але все ж намагайтеся відчути. Сідниці, працюють тут сідниці, не дивлячись на те, що зараз ми зайняті суглобами, але сідниці працюють, і це їх безпосередковий функціонал по нашому життю, не дати нам впасти. І якщо покласти руку на серце, подібні рухи повинні бути в нас щоденно, тому що, перш за все, це є гігієна нашого тіла. От як зуби чистимо кожен день, миємося, розчісуємося, так і пропрацьовуємо суглоби. Ну що ж, ноги струшуємо, і у нас третя вправа, працюємо з коліном. Одну ніжку відпрацьовуємо, згинання, розгинання, потім коло, іншу ножку відпрацьовуємо, згинання, розгинання, потім коло. Десь 5-10 разів кожен рух зробить. Окремо суглобами кожного важеля треба працювати. Ну, коли не, наприклад, двома колінами одночасно рухаємо. Чому окремо важливо? Знов повертаємося до прикладів у звичайному житті. Ну, дівчата, коли ми, звичайно, крокуємо, ми ходимо одна нога вперед, інша нога вперед, почергово кожною ногою працюємо. От тому і відчувати суглоби окремо кожної ноги дуже важливо. І треба багатьом з нас вчитися це робити, тому що більшість цього не вміє. Наче ноги маємо, суглоби маємо, а рухати в цих суглобах не вміємо. Немає у тіла навика руху.
Такого маленького. Цей рух невеличкий. Можливо, і саме тому ми його не вміємо робити, бо ми його наче якби не бачимо. А ми вже робимо передостанню четверту вправу, працюємо вже стопою, але ви пам'ятаєте і бачите, що праця стопи також вмикає працю у колінах і тазостегнових, десь по 10 разів кожна ніжка. І ми якби перекочуємо стопу із зовнішнього боку на внутрішній та навпаки. Спокійне вільне дихання. Це не тільки рух у суглобах, це також дуже якісний самомасаж. І підлога тут нам на допомогу, бо стопою ми легенько відштовхуємося від неї. Так, зробили, пострушуємо ноги. Подібні м'які кіки робіть в різних направленнях, в один бік, в інший, вперед, назад, по кілька разів. І остання п'ята вправа. Також працюємо стопами, чергуємо згинання, дуже обережно з плюсною стопи, з пальцями. Відчуваєте вашу амплітуду. Ні в якому разі не треба себе ламати, робити до якогось болю неприємного. Також спокійне дихання. І, до речі, це індикатор спокійне дихання. Це говорить про те, наскільки ваше тіло може природньо робити той чи інший рух. Якщо дихання збивається або зупиняється, треба на це звернути увагу. Значить, тілу щось не подобається, десь треба бути обережною. Ну все, струшуємо ніжки і робимо фінальний нахил з витягуванням. Легкі обережні маленькі виляння хвостиком, праворуч, ліворуч, дуже маленький рух через витягування. Бокова частина тазу гарненько вивільнюється. Отже, прекрасні, чекаю ваші вподобайки, чекаю ваші коментарі, питання по темі. Будь ласка, тренуємося разом, @dolenafit, рухаємося з Оленою Дубас. І фінально знов не забудьте пострушувати наші прекрасні ніжки.